І з'ясувалося, що ми неправильно позиціонуємо себе текстово в інтернеті. Що ми, а ми робили з чоловіком, ну, самі собі писали ті тексти, трішки допоміг якийсь там, не знаю, SMM-щик такий зальотний, якого ми найняли. І виявилося, що ми транслюємо для мас-маркету. Тобто в нас слогани такі, це як які залучають якийсь мас-маркет, який може оплачувати, ну, досить невелику ціну, і коли він чує велику ціну, він іде. І ми зрозуміли, що для кожного сегменту ринку, люкс, нішевий, мас-маркет, є своя лінгвістична конструкція, яка їм комфортна, і коли вони її чують, вони сприймають це як експертність. І я у вас, ви кажете зараз, та, що інстаграм-сторінка, то у вас так, типу, між прочим, але там в тексті є якраз теж ці мас-маркетинги слогани, там дизайн під ключ. Оця фраза, це вона з мас-маркету. Ну, під ключ — це як євроремонт. Чи, наприклад, я розумію, ваші проекти не під ключ і не євроремонт взагалі, вони набагато серйозніші. Чи, наприклад, чесний авторський нагляд, а який він ще може бути? Ну, це щось про, типу, а що, може не чесно? Тобто ви даєте, ну, пошти, я розумію, не ви, можливо, це команда.